Шановні, любі, дорогі мої скорпіони, це ваш таро-розклад на травень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, що ж приготував вам травень. Ви також можете переглянути а, таропрогнози за квітень, поділитися в коментарях, які енергії панували у вас в квітні, що у вас збулося. І також хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. І так, давайте подивимося. Це карта а, мудреця. Можливо, така людина буде у вашому житті в травні місяці, яка буде вам давати слушну пораду. Це також юрист, нотаріус, адвокат, який буде вас консультувати. А можливо, ви є цією людиною, яка надає такі послуги, ви консультуєте, можливо, ви вчитель, і ви будете проводити лекції, давати настанови своїм ученикам, або, можливо, ви створите якийсь курс в інтернеті і будете мати нових шанувальників і проводити такі вебінари, виступати десь. А, так, чудово! Це карта мудреця, людини і також і статусної людини, яка буде у вашому житті в травні. Карта помірність, це карта світла, карта миру, спокою. А, коли все в міру, все добре в міру. І це також про баланс, про баланс енергії. А, треба обов'язково відстежувати в травні свій емоційний стан і пам'ятати, що би не сталося, які б емоції зараз не були у вас, треба пам'ятати, що ви під захистом вищих сил. Це ангели, ангели вас бережуть. Пам'ятайте, дорогенькі скорпіони, який чудовий початок місяця. Ви під захистом. Ви під захистом вищих сил. Пам'ятайте, що ангели завжди з вами, завжди вас бережуть. Знову, знову ангели, знову якась новина, щось вас, знаєте, так якби збудоражить, заземлить, як тут ангел трубить, просинайся, це таке духовне пробудження. Це дуже велика така трансформаційна енергія буде панувати у вас дійсно, можливо, ви підете чомусь вчитися, або, можливо, ви створите якийсь такий курс, а, як духовно пробудитеся і ви, і будете пробуджувати своїх учнів. І це така дуже сильно такі кармічні карти у вас випадають, духовного пробудження, гармонії. Можливо, ви почнете медитувати, будете мати такого вчителя, наставника, який а, дасть вам таку слушну пораду, і ви навчитеся медитувати і Це така карта дійсно духовного пробудження, коли ви вже не захочете так, як було, а більше будете довіряти життю, більше, можливо, буде навіть і така новина, яка змінить ваше життя. І ви пробудетеся і скажете, та, я давно цього хотіла, я чекала, тільки собі не дозволяла, чи чекав, тому що розклад для чоловіків і жінок. І ця буде якась дуже хороша новина у вас. Щось у вашому житті так круто буде мінятися в травні. М-м, карта любов. Карта також вибору. Е, можливо, що вам тут треба буде щось вибирати, прийдуть новини, і це карта також вибору. І якісь будуть трошки перешкоди, гори, гори, і вам е, треба буде зробити якісь такі дії, переробити гори роботи, але все це а, під захистом вищих сил. Усі карти вищих сил. Якісь однозначно будуть у вас такі кармічні розв'язуватися вузли. Це також зустріч людини, кохання, можливо, навіть і планування весілля, якщо це ваша тема. Це підписання договорів, підписання контрактів. Все буде вдаватися вам легко. І пам'ятайте, що ви під захистом. Якщо у вас це питання вибору, і ви будете вагатися, відчувайте таку, ви відчуєте підтримку від вищих сил, і ви приймете правильне рішення. Чудова карта. Ну і це карта любові. Карта любові, коли людям дуже легко зрозуміти один одного. Ну тут ще буває і таке, що, можливо, якісь великі зміни в, в коханні, перехід на інший рівень, зустріч коханої людини, або вам запропонують руку, запропонують, зроблять пропозиції руки і серця. Однозначно щось полюбовно розв'яжеться у вашому житті, якийсь кармічний вузол розв'яжеться так полюбовно у вашому житті. Такі енергії. Король Пентаклів. Це коли ви будете рахувати гроші, у вас будуть гроші, і вам треба буде їх вкладати, витрачати і контролювати, тому що це є фінансовий контроль, карта фінансового контролю, коли вам треба буде контролювати, щоб не потратити більше, чим ви планували.
Так, і ще одну карту з цієї колоди. І тут а, карта, коли ви будете трошечки такі мати страх, буде страх за те, чи ви справитеся. Це карта таких страхів, коли ви самі собі можете навіювати, вам треба, ну тут карта вибору, страхи, зробити правильний вибір, страхи, які ви самі собі навіяли. Це ваші особисті страхи, і тут вони ні з чим не зв'язані, тому що вода, тут емоції, в принципі, тільки ваші. Нічого не бійтеся, у вас зав'язані руки, у вас зав'язані очі, але руки, ноги у вас вільні, рухайтеся вперед, вам треба тільки зняти оцю пов'язку з очей. Можливо, це і такі розові окуляри, на щось ви подивитеся по-іншому. Зніміть ці розові окуляри, не перебувайте в своїх страхах, а більше довіряйте простору. І а, тут дуже багато карт ангелів, вищих сил, і, можливо, ви так ховаєтеся, ви не хочете те чути, але треба буде почути, вас будять. Вас будять. М-м, можливо, це перед іспитами у вас будуть такі енергії страху, коли ви боїтеся, бо треба буде виступити перед колегами, треба буде себе презентувати, чи, можливо, ви ходите, е, е, шукаєте роботу і вам, ви маєте давати інтерв'ю, перепрошую, як це, на співбесіди, ось, ходите на співбесіди і переживаєте за це, як ви з тим справитеся. Справитеся, однозначно справитеся. Це також і реклама, можливо, ви блогер, вам треба себе багато рекламувати, іти вперед. Це коли е, також ви в колі однодумців і ви під захистом. Але це у вас багато тривог на рахунок а, виступів, на рахунок того, що треба про себе заявити. І треба буде, можливо, у вас є презентація, ви будете презентувати чи свою фірму, якщо ви на роботі, рекламувати щось. І ви маєте на рахунок того багато страхів і тривоги. Все у вас получиться, так, і ви отримаєте за свої труди гроші. <laughs> Це фінансова карта, карта стабільності. Це, можливо, і невеликі гроші, але стабільна. Стабільна зарплата, стабільний дохід.
Чудово. І будуть у вас і гроші, і <laughs> багато-багато емоцій в травні. Так, імператриця. І все ж таки ви будете задоволені життям, все налагодиться, все дійсно вам вдасться. А карта імператриця – це карта краси, карта гармонії, карта, коли ви задоволені життям. Та, і коли вам треба себе трошки побалувати і так самим собі подякувати за пройдений шлях, за те, що ви все ж таки досягли те, чого хотіли. І це також карта контролю, коли вам а, все вдається, але не треба якби розслаблятися, але а, все контролювати і далі продовжувати а, все тримати під контролем. Так, Паж Пентаклі – це а, діти, <laughs> це коли ви плануєте, це якісь витрати на ваших дітей. А, можливо, ви будете дітей шукати дітям табір відпочинку і невеликі гроші, якісь витрати для, на свої, для своїх дітей. Це також карта, коли ви самі себе почуваєте як дитина. От по імператриці, по цих жіночих енергіях ви можете себе побалувати, побалувати таку свою внутрішню дитинку. <laughs> І це вам принесе дуже багато радості і користі. Так, візьмемо іншу колоду, подивимося, що ж далі. Так. Карта опіки також, коли ви е, опікуєтеся кимось, е, даєте гроші своїм батькам чи шукаєте їм відпочинок, коли ви маєте додаткову таку, такі додатковий, додаткові обов'язки за кимось опікуватися, кимось таким, хто сам собою не може поопікуватися. Це і ваші тваринки, домашні улюбленці. Можливо, ви ще купите когось, якусь е, тваринку домашню і будете мати додатковий такий обов'язок. Так, дивимося ще. Туз. Туз жезлів. Туз – це завжди дуже чудова і потужна енергія. І тузи – це завжди шанс, якийсь шанс дасть вам Всесвіт. Саме важливе по цій карті не втратити свій шанс, е, свій шанс. А Всесвіт однозначно в травні буде посилати вам якийсь шанс. І ваше, ваше таке головне завдання схопити цей шанс. Це також і подорож, можливо, вам хтось буде, буде можливість кудись поїхати, якийсь рух, і ви цим будете горіти, і це буде дуже, головне не втратити цей шанс, це буде дуже вам такий якийсь хороший старт дасть, емоційний старт, чи хороший фінансовий такий стан, хороша така колаборація якась.
Наблюдайте простір і ловіть свої шанси. Дев'ятка пентаклів – це коли людина задоволена результатами своєї праці, це винагорода. Коли та можу собі дозволити. Така гармонія, баланс, радість. Коли в людини все в порядку, все вдається, і це також пентаклі, це коли ви збираєте такий щедрий урожай своїх е, трудів, своєї праці. Чудово, це таке дуже чудова карта, чудові енергії. Якась нова людина йде у ваше життя. А це також може бути нова людина, знаєте, із, і це народження дитинки, можливо, в родині народження дитини, нова людина йде у ваше життя. Можливо, це ваша тема, і ви народжуєте, а, в травні прийде нове життя якесь ваше, у ваше життя. А, карта вагітності також, можливо, це ваша тема. Є великий шанс завагітніти таким навіть, можливо, і нетрадиційним способом. І це також карта іноземця, якась людина та із далеких земель іде до вас. А можливо, ви йдете в щось нове, і дивіться, як та дівчина іде так в невідоме щось. Можливо, у вас є така мрія, і ви зараз наважитеся і підете в це невідоме. Чудово. І це буде для вас, ну, такий і виклик, але це і на краще для вас. Бо тому що все вам вдасться, більше довіри, і все вам вдасться. Знову, знову туз, якісь починання, якісь починання йдуть у ваше життя. Вам треба тільки собі шанс, дають вам шанс, Всесвіт вам дає шанс, вам треба просто довіритися Всесвіту і піти в це нове, в це таке для вас невідоме. І тут карта туз чаш. Це здійснення мрії. Це здійснення мрії, це чудова карта радості, наповнення, коли все вдається. Фонтан емоцій, це і карта кохання, і весілля. Можливо, вас запросять на весілля. Або ви будете планувати весілля. Це карта здійснення мрії. Якась мрія в травні у вас, дорогенькі скорпіони, здійсниться. Чудово! Чудові енергії панують. Так, візьмемо іншу колоду. Що?
Королева жезлів. Королева жезлів – це така людина, яка буде в вашому житті, скорпіони, в травні, і вона вам буде дуже такою корисною своїми порадами, своєю енергією в першу чергу. Вона буде вас як мотивувати, можливо, якась людина, на яку ви рівняєтеся, яка для вас є прикладом. І це буде вас тримати в такому тонусі і буде давати вам мотивацію рухатися, рухатися вперед і не зупинятися. Так. Шістка пентаклів – це знову гроші. Гроші, баланс грошима. Треба буде вам контролювати прихід і розхід, контроль <laughs> фінансів в травні так у вас тут проглядається. Знову вже шістка пентаклів була, щоб все розставляти пріоритети, на що тратити, на що не тратити, щоб був баланс в грошах. Дійсно, можливо, ви будете збиратися у відпуск і ви <laughs> потратите більше, чим ви очікуєте. Але гроші у вас однозначно будуть, вам буде що тратити, <laughs> вам буде що витрачати. Так, наступна карта. А, рицарь жезлів, а, ні, рицарь мечів. А, інформація якась біжить до вас, багато інформації, якісь неочікувані гості, неочікувана така спонтанна карта спонтанності, коли ви збираєтеся і, і йдете в дорогу, і їдете в дорогу. Так неочікувано вам треба буде приймати рішення. Такі спонтанні дії будуть. Кудись вам треба буде їхати, це також і відрядження, і гості, і, можливо, просто ви вирішите, хороша погода, все, їдемо, збираємося кудись на природу. <laughs> Так. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів уже була у вас. А, то був король. Король Пентаклів, зараз королева Пентаклів, знову ж таки про фінанси. І тут уже про те, що фінанси є, і людина тримає свої гроші і думає, куди ж їх вкласти так, щоб вони росли. Можливо, це також ви звернетеся до фахівця, до людини, яка вам буде допомагати е, з фінансами, бухгалтер або банківський працівник. Е, така людина однозначно буде спеціаліст, який вам допоможе балансувати з вашими фінансами. Якась консультація, можливо, вам необхідна банківського працівника, щоб впорядкувати кредит, щоб контролювати, чи вчасно ви все гасите. Ну, така навіть просто карта, коли вам треба проконтролювати всі виплати комунальні, погашення кредитів.
зайнятися своїми фінансами. Туз. Стільки у вас починань. Три тузи у вас вже, дорогенькі скорпіони, три тузи. Це дійсно щось у вас буде такий якийсь початок, а, початок ідеї, інформації, здійснення мрії, і ви отримуєте гроші за це, тому що туз – це не маленькі гроші, це вже великі. Всесвіт вам дає нагороду за ваші труди. Чудово! Туз – це завжди таке щось велике і нове. Це багато. Це такі, знаєте, немаленькі гроші і, або можливість заробити гроші. Також буде шанс і можливість заробити гроші. Так, знову, знову у нас пентаклів. Щось вкладати, і людина чекає, коли виросте її урожай. Щедрий урожай людина. Тут карта такого, знаєте, що дайте собі час. Коли ви щось робили, і треба почекати, щоб воно дало плоди. Без прив'язки до такого результату, що ви тільки вклали і зразу хочете зібрати урожай. Це карта часу і терпіння, коли вам треба потерпіти а, і просто спокійно почекати, дати час, щоб виросли ваші фінанси, ваші вкладення, або вкладена, вкладені ваші, ваша праця, або вкладені ваші гроші ще ростуть. І треба почекати трішечки. Так, і остання колода. Остання колода. Коса. Щось буде від, відходити з вашого життя, можливо, людина якась буде відходити. Це також і карта, коли ви самі щось відрізаєте, щось, що вже не працює, переглядаєте свої справи, переглядаєте бізнес і відрізаєте те, що вже не працює. І ми також, це карта якогось розриву, коли, можливо, якісь відносини вже своє віджили, і вам треба поставити крапку і рухатися далі. Брати з собою всі уроки, всі надбання, але відрізати те, що не працює вже на вас. Проща... Легко прощатися, сімка пентаклів. Знову сімка пентаклів, знову треба дати собі час. Дати час, щось буде рости, щось, така карта очікування, на щось ви будете очікувати. І вам треба буде Набратися терпіння, не спішити, тому що тут ще карта такого обману, щоб ви не прийняли якесь таке оманливе рішення. Дайте час, не робіть, тут карта ще підказує, не робіть спонтанних таких рухів, все обдумайте, все проаналізуйте, мінімалізуйте ризики в усіх, усіх таких сферах життя, що і в відносинах, щоб ви не попали на нечесну людину, і так само а, в бізнесі. Будьте такими пильними, все контролюйте. Так, таке попередження. Дорога. Дорога і роздоріжжя буде у вас ем, карта вибору, куди, коли вам треба буде дійсно розставляти пріоритети, і по цій карті, щоб не прийняти спонтанне рішення, а тут роздоріжжя, вам треба буде вибирати напрямок, куди ви йдете, куди ви рухаєтеся. Розставляйте пріоритети, більше слухайте свою інтуїцію, не слухайте, хто вам щось там, можливо, шепоче, аналізуйте всю-всю інформацію, яка до вас поступає, і вам треба буде приймати рішення. А, і тут є міст, є підтримка, є, коли вам здається, що ви зайшли в якийсь тупік, це ви тільки на перехресті доріг, і вам треба вибирати дорогу, яка вам найбільше підходить, яка мінімалізує всі ризики. Розставляти пріоритети – сама головна карта. Так, король жезлів. Людина, яка буде у вашому житті, і, можливо, ця людина вам буде давати і таку і слушну підказку, слушну пораду. Можливо, це ваш тато, можливо, це ваш бос, який буде вас, ну, це людина така ідейна. Тому що е, король жезлів – це людина, яка завжди має ідею. Це е, овни, стрільці або леви. Така людина проявиться у вас в травні. Так, хочу ще одну карту. А є паж мечів. Паж мечів – це збір інформації. Можливо, ця людина буде допомагати вам збирати інформацію. Е, хтось, можливо, ви за кимось будете наблюдати і брати приклад з такої людини, тому що ця карта також збору інформації. Можливо, ви будете приклад брати з такої людини, яка вас буде мотивувати і підштовхувати. І це також коли за вами вас контролюють. Можливо, ви попадаєте під сильний контроль і за вами наблюдають, і, можливо, просто листають вашу сторінку в Інстаграм, в інтернеті, і наблюдають за вашим життям, <laughs> контролюють. <clears throat> Також карта контролю і на такому побутовому рівні. <laughs> Можуть перевіряти ваш телефон, контролювати вас. Так, колесниця. Дуже люблю цю карту, це карта руху вперед. Нічого вас не має зупинити, тому що енергія цієї карти – це просування вперед ваших справ в усіх сферах вашого життя. Така чудова енергія у вас в кінці травня. А я вас люблю, обнімаю. До нових зустрічей, дорогенькі!